Привіт! Я Віктор Колбанцев і з вами авторська програма ГУ «Майдан Громадський контроль» в рубриці «Включити світло». Сьогодні ми вам розкажемо про культурну спадщину України, про Меджибіж. Ми не планували робити п'яту частину, але, як виявилось, у нас є матеріал, який ми просто зобов'язані показати громадськості стосовно незаконного будівництва, яке проходить в С М Т Меджибіж. На запити ГО «Майдан Громадський контроль» до Меджибіжа приїхали фахівці з Хмельницької держадміністрації, потім, значить, з музеїв і інші фахівці, які розбираються щодо незаконного будівництва, а також місць культурної спадщини, які є, зокрема, в Меджибожі. Фахівцями були встановлені певні порушення діючого законодавства України і відповіді, які ми після цього отримали, проте вони чітко вказали про те, що в Меджибожі йде незаконна забудова. Зараз ви самі всі подивитесь, побачите в першу чергу, значить, ті місця, дійсно, то є культурна спадщина України, там є захоронення, я кажу, тринадцятого століття, так що там є що вивчати, і сьогодні будувати на цих землях п'ятиповерхові готелі це категорично заборонено. Ну, крім того, ми проводили громадське дослідження з одинадцятого по п'ятнадцяте липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, де люди чітко вказали про те, дев'яносто вісім і дев'яносто п'ять відсотків тих людей, які опитувалися, вони сказали, що вони були категорично проти незаконної забудови Меджибожі. Так що давайте подивимось ще раз і переконаємося у тому, що дійсно незаконні будівлі, які сьогодні будуються в Меджибожі, їх треба негайно зупинити їхнє будівництво і знести все те, що там незаконно будується. З метою перевірки Майдан Громадський контроль звернувся до відповідних органів щодо організації та проведення перевірки. За заявою ГО «Майдан Громадський контроль» Державна архітектурна інспекція чотирнадцятого червня розпочала перевірку Меджибожа.
Приїхавши на обстеження е, об'єктів та пам'яток культурної спадщини селища Меджибіж, давнього історично населеного місця, Хмельницька область, ось біля пам'ятки архітектури національного значення Свято-Троїцького костелу, тисяча шістсот тридцять сьомий рік, побудований Рафаїлом Синявським, ми застали тут, тут таку ситуацію, що Власником сусідньої земельної ділянки.
Хмельницька область.
На власній земельній ділянці знято верхній родючий шар ґрунту з археологією, з е, археологічними артефактами. По суті, зруйновано мур, який переділяв його е, територію і пам'ятки національного значення. Ну, а це все є територія пам'ятки національного значення, і навіть його город є охоронна зона цієї пам'ятки, де заплановані, ми бачимо якісь роботи.
Угу. А тут тільки заїзд, виходить, сюди можна заїжджати, да?
Ну, в принципі, заїзд є, от подивіться, є ще й через його подвір'я.
Ага, але вон...
Так, але, ну, спинили тут два КАМАЗи ми і грейдер саме ось тут під...
М, Отут вони їздять і тут, виходить, і е, по- зруйнували оцей.
Да, ось, так. Ну, звісно, і це робилося, знаєте, є ж якісь нормальні е, підходи, є нормальні бачення і вирішення питань. А тут, в принципі, ніхто не попередив, без погодження, без розгляду документації, оце все робиться.
А як на це реагує голова сільради?
Ну, ми викликали, он, є представник з селищної ради з нами тут.
А, тут є, да.
Так, є. Хоча, наскільки мені відомо, рішення на це ніхто не давав селищної ради.
То зараз викликали поліцію для того, щоб скласти акт.
Да, викликали поліцію, щоб скласти акт, приїдуть ще, будуть представники Державного історико-культурного заповідника Меджибіж.
Угу.
Доїжджає директор Олег Григорович Погорілець, є представники селищної ради, області, ось, управління культури області.
Угу. Тобто це вже порушення закону в будь-якому випадку, але ще таке питаннячко. Ще у нас є інформація, що ще є забудови незаконні в селищі Меджибіж.
Ну, якраз і подивимося і оті моменти сьогодні.
Угу. Хорошо, добре, дякую.
Будь ласка.
В смислі китайська, українська ще земля, наші китайці не правлять міром.
Ну, а хто її навозив, а хто її навозив там?
Тільки наші дебіли правлять цим всім, блядь. Китайцям продають, дають землю закопувати, хоронити.
Це ви розкажете, це ви розкажете дебілам. То чия це земля?
Ну,
Ще раз мені.
В смислі, чия земля?
Хто вам дав дозвіл звідти землю брати?
Там і насипали ту землю, сказали, не, сказали ту землю звідти забрати.
Хто вам дав дозвіл? Хто сказали? Хто сказали?
Агрофорта.
Фірма Агрофорти, директор.
Да.
Все зрозуміло, зафіксуємо це.
Там не тяга, що там ті, Демків казав туди сипати землю, бо там мало бути щось, якийсь там кіоск чи що там мав бути.
Лена, покажіть Олегу Григоровичу то, що ми спинили тут, буквально не пропустили грейдер, е, екскаватор, ставши ось там.
Не грейдера заскавати. Ну. І це, і ту землю, і брали землю там на п'ятачку біля трансформатора.
На цьому. Фотосвітлини. І два КАМАЗи мали тут.
Так, ви до мене дзвонили чи що? Чи ви дзвонили? Ну що, тут зафіксували, я думаю, підемо до нас, напишемо акти всі.
Да, фотосвітлини у нас всі є.
Землю ніде ж не копали.
З усіма цими. Пам'ятка національного значення, архітектури, це її територія, по суті.
Земля ще чия? Це ж такі питання, чия земля? Народна.
А от, ото народна дійсно, але територія пам'ятки, де народ повинен соблюдати всі...
Ні, ні, це не це, це про землю, це Сергій, це про землю кажуть про
Ага. І сусідня земельна ділянка – це охоронна зона, це давня історична частина давнього Меджибожа.
Про землю я кажу.
Там зруйновано культурний шар, що б хто не казав, там археологічних не було проведено.
Не було ніяких звернень, не було.
Знято верхній шар земельний ґрунту більше метра. І завозиться земля, щоб е, покрити вже іншим шаром, десь звідкись.
Ну і руйнація, руйнація частини цього об'єкту, цієї пам'ятки національного значення. Це теж зафіксовано. Датується пам'ятка початком сімнадцятого століття, є на ньому документація вся, так що, ну, якщо хочуть, самочинно будемо, значить, працювати по-іншому. Я в прокуратуру вже теж телефонував. Вони просять.
А земля то там насипали і брали тут на п'ятачку там землю.
Я до Агрофорти перезвоню і все виясню.
Ні-ні.
Все.
І тут то на п'ятачку, де це я з крепості вивозив ту суглину той, і землю вивозив, коли робили стадіон, ми копали, то я туди з стадіона ту землю сипав на п'ятачку там.
Угу. Ні, мене цікава ця земля звідки.
Да, ну і по суті тут мур був.
Ця земля звідти від з п'ятачка того, що з стадіону, я вивозив туди на п'ятачок, сипав, я її не через що й не розгортав, бо знав, комусь вона все одно пригодиться, загорнути її саме легше. І забирали від млина, бо сказали звідти, не тягуючи демкові, що на що насипали, заберіть то, що насипали.
Звісно.
Ну,
Бо то земля агрофорти, оказується там.
Правильно, і там приміщення Агрофорти.
і ще ж тут, дивіться, цей, цей давній мур, Олег Григорович, давній мур,
Ну то ж якась історична пам'ятника, як агрофорти може бути?
Так.
він же ж, по суті, відноситься до, можна комплекс до костелу.
Да, це комплекс, це комплекс один. Він, він йде разом із цією.
Млин історична цінність оказалась агрофорт.
Ось.
Як так може бути?
Частково він був там в аварійному сталі, доруйнували там і проїжджала важка техніка. Екскаватор, КАМАЗи через
Продають,
Група, да, їде, да.
оцю
Слідчий приїде.
а потім...
Слідчий, слідча оперативна група приїде, зафіксує, проведе огляд і буде приймати рішення.
А, сказав. То що, ми йдемо в фортецю, то і там будемо працювати чи як?
Ні, ні, ви вже
То Демки в курсі, що ви тут розібрали паркан, так?
Він був розібраний частково.
Ну, частково, тут теж частково розібраний, але він є.
Просто я хотів, да.
А це ви власник цієї території, так?
Ні, то я...
Да?
Так, я відновлю, просто корінь росте один корінь.
А як вас звати, можете представитись? Бо це ми.
Нетяга Андрій Петрович.
Нетяга Андрій Петрович, ага, дуже приємно.
Пане Андрію, у вас документи от на власність цієї ділянки є?
Є, на дружині все.
Ні, я розумію, а скільки взагалі у вас під господарством, скільки соток?
Я вам не, не уточню, треба
Не знаєте, да? Ваше господарство, але ви не знаєте.
Але ви були в курсі, що це архітектурна цінність?
Я знаю, тому що це пам'ятка архітектури. Я її повністю відновлю, абсолютно. Воно просто, дивіться, проросло коренем. Воно навіть видно, туди я положив, от там росло, воно ще де росте, в заборі росте.
само руйнується.
Угу.
Воно саморуйнується, розумієте? Я відновлю, абсолютно все красиво буде.
Угу.
Той рівень, і все з білого камня повністю довезу. Вони би вже майстри приступили працювати, але погода не дала. Сьогодні другий день погоди.
І все.
Давайте, дайте, я вас прошу, дайте мені десять днів і приїдете, приймете, я все відчитаюся. Зверху.
тринадцяте століття. Бо саме от ті процеси, які тут Волоківські.
Спитайте самі, яка адреса?
Адреса.
Я не знаю, яка тут вулиця. Тут, бачите, і на будинках нема нічого.
Оце культурний шар. Оце. Бачите?
Угу.
Ось, ось. О. О.
Угу. Оце культурний шар.
Да, це культурний шар, да. Тут проводилися, на цьому місці проводилися дослідження, і тут е, було знайдено е, могили, кістяки тринадцятого століття. Саме тут, да.
Пожалуйста, а тут, а тут ведеться забудова.
Проведено було археологічні розкопки. І воно й далі по, по цих городах вони теж є поблизу.
То на цьому місці колись було кладовище, так?
Так. Кладовище, ну, е, дуже давнє, тринадцятого століття кістяки. От, і...
Находили, да?
Так, так. І по суті, е, навіть, ну, от, от культурний шар ось тут, дуже видно, да? Ось, ось він.
Угу.
О, от. Бачимо, як, якісь теж кістка.
Кістка, да. Це, це кісточки, да, дивіться.
Да, кістки, да, то, то могли бути, да.
А вот косточка, дивіться.
Е, то, то могло бути і тваринні кістки, але тим не менше.
А вот, дивіться, вот даже тут вот, дивіться.
Да, да, да. Так. Тут, тут е, могло бути ось тут, бачите, культурний шар, як він іде по цьому.
Угу.
Археологія. Тобто тут проводили на цій ділянці розкопки, але на інших, а ось це вже це цікаво. Ось це. Тому що це оця могила. Ось. От, от вам кістка.
Ні, це ні.
Ні, це не кістка, але о, ось оце. Оце вже людська кістка. Так? Ну і що, що далі воно йде?
Це капець.
Да, тобто реально це могила. Далі вже. Тоже періоду того самого тринадцятого століття, що підтверджує датуючий археологічний матеріал.
Вот тоже кісточка, бачите.
Так, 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 так.
Вот кісточка.
Ну, могили йдуть.
Вот кісточка, бачите.
Так. Тобто перепад такий ґрунту. О, дивіться тут. Получається, так?
Отут також. Да, залишки цих.
Тоже кісточка, бачите.
Зараз, зараз. Ну, я показував, бо залишилися в цьому ще.
О, дивіться.
Ну, дивіться.
Тут було кладовище, бачите, вони тут.
Ну, тут же ж розкопки були, о. Все.
А, це, це да.
Тваринна. Тут було, да, так, да.
Всі були на цьому рівні, на цьому рівні.
Ну, їх звідси забрали, все.
Да, ми зняли їх. Ні, ми зняли.
Да, да, так, тоді.
Ми зняли, захоронили.
Угу.
Але треба ще шукати.
Да. Одне, що
Це ви телефонували мені сьогодні?
Ну, зараз підійдемо.
Але туди, ага, туди, доброго дня, доброго дня. Відповідь. Ні. От тепер на нього буде відкрита кримінальна справа по бездіяльності.
На нього, не на
До сюди. Ми трошки знаємо, як воно, як воно робить. Я ж кажу, від вас нічого ж такого. Звернули, побачили, дайте сигнал, будь ласка, туди.
З Меджибізької селищної ради ГО «Майдан Громадський контроль» отримав відповідь, що сільська рада не давала дозвіл на будівництво. Управління культури Хмельницької обласної державної адміністрації надало відповідь, що все будівництво, яке проводиться на території С М Т Меджибіж, воно проходиться з порушенням діючого законодавства України. Ви подивилися фільм і ще раз переконалися про те, що йде незаконна забудівля. В даному випадку наш актив, який проживає в С М Т Меджибіж, а також, значить, керівництво Хмельницької області, Майдан Громадський контроль, вирішили порадитися і прийняти відповідне рішення щодо подальшої долі цього незаконного будівництва і що робити територіальній громаді в боротьбі проти незаконного будівництва. Я думаю, що в подальших серіях Майдан громадського контролю в рубриці «Включити світло» ви побачите всю ту, як кажуть, боротьбу, яка буде продовжуватися. Але я хочу запевнити в тому, що Майдан громадський контроль продовжить свою, як кажуть, роботу над тим, щоб добитися того, щоб незаконні будівлі були знесені. Всі питання, які з цього стосуються, ми будемо вирішити в межах діючого законодавства шляхом подання, можливо, Позовів до суду, а також співпраці з державною адміністрацією, з прокуратурою та з правоохоронними органами, які існують в Україні. Так що до зустрічі в наступних серіях про Меджибіж.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.